Доброго дня, друзі! Ось готую ступиці до передньої балки. Ступиці ВАЗ використовую. І хотів вам показати один момент. В всіх ступицях я завжди замінюю сальники, незалежно від того, в якому вони стані. Ось ми бачимо одну ступицю, сальник візуально в ідеальному такому вигляді. Воно це тільки візуально. От. А ось інша ступиця з одної тої самої бригади. Бачите, сальник. Він же зруйнований. І в нього вже пружинне кільце відсутнє. І частина гумового ущільнення також. От. Тобто сальника тут, по суті, вже немає. От. Тому я і замінюю сальники завжди в ступицях. Вимиваю їх всіх, дивлюся опорні кільця, в якому стані. Сальники заодно замінюю. Нові ковпачки ставлю, гайки. Тобто роблю таку дефектовку і таке оновлення. От. Дякую за увагу.